На старовинному Черчицькому кладовищі в Луцьку я побачила те, чого ніколи на кладовищах раніше не бачила. На що це схоже? На колодязь. Це і є колодязь. Давайте подивимось, чи він діючий, чи є там вода. Реально справжній колодязь, глибокий, відро висить і внизу вода. Не завжди існував водопровід, то воду для потреб того, щоб на кладовищі прибирати, поливати квіточки, руки помити, отримували із колодязя. А тут так роблять і досі. Якщо чесно, то виглядає дуже містично.